Отака на сонячній поляні особлива молитва круків дванадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, вівторок. Саме вівторок, за переданням Бога, Божої Матінки, цей хрест має засіяти. Перед тим, як четвер Бог має прийти за два-три дні. Дай Боже, скоріше, щоб сталося все, щоб Україну неньку на віки за Божим благословенням, всенародною підтримкою, згідно пророцтва УПА, даних ще в тисяча дев'ятсот сорок другому році, очолив Тарас Григорович Шевченко. І на цій сонячній поляні, щоб зібралися тисячі людей на подячну молитву у той день, коли це буде. Віримо, дорогі люди, але й перед тим, каже Божа Мати, щоб сюди люди приходили, лампадки свічі запалили від кожного міста і села, від кожної побожної сім'ї, родини. Тоді скоріше Бог прийде до України в найважчий час і поможе нам перемогти всіх цих гадів зла, які з Москви, з Китаю, з Кореї за гроші секти Хабаду мільярдерів закупляють гадів з інших націй також проти України, проти інших націй світу, тільки бісові діти. Але переможуть діти Божі, бо Бог нам помагав, і Пречиста Божа Мати, та всі святі ще більше допоможуть. Ім'я Отця і Сина Святого Духа. Дай Боже скоріше.